Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про анонсовані перевірки всіх українців, які знаходяться в Польщі польською владою. Ми зараз про це більш детально поговоримо. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Це допомагає боротися з російськими та іншими ботами, тож вдячний, друзі, за вашу підтримку. Отже, хоча уряд планує продовжити термін легального перебування громадян України в Польщі та право на соціальні виплати, наразі тривають консультації щодо перевірок і оптимізації розходів, які можуть бути закладені в наступному вже новому законопроекті. Бо, як ми знаємо, що на сьогоднішній день поляки вже анонсували продовження тимчасового захисту з 4 березня 2024 року до 30 червня 2024 року. І за цей період мають бути проведені всі відповідні процедури, які вже, тобто вони говорять про те, що далі термін легального перебування, скоріш за все, також буде продовжений, але будуть внесені певні зміни і 100% будуть зміни щодо виплат, які будуть надаватися як допомога українським біженцям. І щоб зменшити навантаження на бюджет Польщі, команда Дональда Туска шукає економії. І далі є пряма мова одного з близьких чиновників до Дональда Туска. Він говорить наступне. З року в рік витрати будуть збільшуватись, тому уряд бачить необхідність скоригувати пільги, які отримують наші сусіди зі східного кордону. Це питання аналізу. Треба перевірити, скільки українців виїхало з Польщі, яка вартість пільг і де можна знайти можливість заощадити ці кошти. Перевірка потрібна. Українських біженців ми однозначно будемо підтримувати, але, мабуть, в іншій мірі. Тобто, бачите, говорять про те, що будуть перевіряти, і зараз ми поговоримо про те, що саме будуть перевіряти, що саме їх цікавить. Також політики, які зараз при владі, визнають, що допомога українцям важлива. Це дуже добрий, я б сказав, знак, оскільки громадяни України живуть в Польщі, а отже і кошти витрачають також тут. Частина цих коштів повертається до бюджету, наприклад, у вигляді ПДВ. Плюс ми знаємо, що в принципі всі кошти, які українські біженці, які живуть в Польщі, вони також витрачають на території Польщі, що дуже і дуже позитивно впливає на всю економіку, тому це є дуже гарний плюс. Йоанна Фрідріх, заступник голови парламентського комітету з питань соціальної політики та сім'ї, відзначила, що про таке явище, як соціальний туризм, ми про нього говорили в перші місяці війни, це коли біженці приїздили до Польщі, отримували виплати і повертались жити назад в Україну, і там вже отримували ці пільги щомісячно. Вже такого не існує, або принаймні про це ніхто не повідомляє. Але якщо ми згадаємо, які закони прийняті вже досить довгий період часу, це є неможливим, бо якщо людина виїжджає на територію України, то автоматично в неї заморожуються всі виплати, і їх можна відновити тільки якщо повернутися на територію Польщі.
Під час, ну, якби в термін до 30 днів. Якби ця функція, вона незмінна, і зараз говориться про наступні зміни, які будуть розроблені в період до 30 червня і впроваджені вже після цього. І пройдемось по змінам. Перша, одна і, можливо, найважливіша, це те, що вони хочуть зробити так, що у випадку, якщо людина, в принципі, навіть на період до 30 днів їде в Україну, то заїхати в Польщу вона вже не зможе, поки в неї не буде вільних днів по безвізу, бо вона не буде вже мати права на тимчасовий захист. Тобто, якщо громадянин України виїжджає в Україну, то значить і захист йому не потрібен, бо йому і в Україні норм, якщо він може туди собі їздити. Я знаю, що багато хто це підтримує, таке, так, і є в цьому якась певна логіка, але давайте не забувати, що величезна кількість сімей на сьогоднішній день є просто-напросто розділеними, коли чоловіки знаходяться в Україні, жінки якби в безпеці тримають своїх дітей на території Польщі і час від часу просто їздять як мінімум, щоб діти побачилися з батьком, так? Тому як батько не може під час якби сьогоднішніх подій виїжджати з України. Тому ця зміна, вона є дуже і дуже жорсткою, на мою думку. Це перше. Друге, і другий важливий момент – це щодо перевірок. Найбільше їм цікаво перевірити всіх, хто отримує 800+ на дітей, хто отримує родинний капітал. І також дуже і дуже важливим для них буде перевірити тих, хто отримує, ну якби хто проживає по програмі 40+. І ми зараз до цього повернемось більш детально. Щодо 800+, то тут, скоріш за все, будуть перевірені просто всі українці, буде проведено аудит для того, щоб зрозуміти, хто з них точно має право на 800+, хто не має і отримує ці гроші. Але, як на мене, зараз більше можна знайти людей, які мають право на 800+, але його не отримують через технічні помилки ЗУСу та прикордонної служби. А тих, хто отримує, але не має їх отримувати, я не знаю, чи зараз таке можливо, бо якби після внесення змін про те, що статус Укр заморожується, коли ви виїжджаєте в Україну навіть на тиждень, це все якби повністю відділяє, скажімо так, оцих недобросовісних українців, які займалися соціальним туризмом. Це от такий момент. Наступний момент щодо програми 40+. Вони хочуть перевірити ті категорії українців, які мають право на проживання по цій програмі. Нагадаю, це люди, які не можуть самі себе забезпечити. Це люди з обмеженими можливостями, це багатодітні мами, матері-одиначки, вагітні жінки, діти там до 18 років, які залишились без батьків, пенсіонери в деяких воєводствах і так далі. Я вважаю, що цю програму потрібно залишати, бо ці люди без такої підтримки не зможуть самі собі винайняти житло, не зможуть собі нормально харчуватися. А нагадаю, що в 40+ включено також триразове харчування.
І тут я би запропонував польській владі перевірити ще один момент. Перевірити не тільки українців, які проживають по програмі 40+, а перевірити також і тих поляків, які приймали або приймають в себе українців по програмі 40+. Тому як ситуація виглядає наступна. Щомісяця, якби по такій програмі, тому поляку, в якого проживають українці, нараховується за кожну особу 1200 злотих, тобто 40 злотих на один день. І є просто тьма тьмуща випадків, коли ще починаючи з самих перших днів війни, дуже багато випадків, коли поляк говорить, що ви в мене зараз живіть, платіть мені гроші, а якщо мені справді заплатять гроші по програмі 40+, то я вам їх верну. І після того, як ці гроші виплачує, якби вже так, держава таким полякам, вони кажуть, що ні, я тобі ці гроші не віддам. Щось не подобається, виїжджай. Не хочеш тут проживати, виїжджай. Також харчуванням велика кількість людей просто-напросто не забезпечують, або це не таке харчування, яке закладено в цю програму. І в такому випадку поляки, велика, на жаль, їх є кількість, коли вони заробляють і з державного бюджету оцю 1200 злотих, і при цьому ще й беруть кошти з самих українців, які по цій програмі проживають. І було б дуже круто, по-перше, перевірити, якби так, перевірити факти правильного надання допомоги і вже зробити з цього висновки, і якось, ну, карати потрібно таких людей, які хочуть одною сракою сидіти на двох стулах. І я вважаю, що це буде дуже і дуже справедливо, тому як дуже люблять вони, знаєте, розказувати про соціальний туризм, але при цьому, коли ми говоримо про цю проблему в 40+, то вони зразу замовкають і говорять, що ні, це неправда, такого немає, а якщо і є, ну то що з того? Типу, це ж не ваші гроші. Ну, і ситуація виходить, знаєте, така трохи однобока. Але якщо команда Туска зробить таку аналітику також, то величезну кількість коштів можна буде зекономити, коли цим полякам можна буде просто ці кошти не платити, або як мінімум ця програма почне працювати правильно. До речі, в кого були бодай якісь проблеми з програмою 40+, пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, за ваші коментарі, за ваші перегляди. На сьогодні маємо таку інформацію. Гарного дня і до нових зустрічей!